Насправді не одне, а цілих два американських міста повністю оточені Канадою. Перше – це Енгл Інлет, який знаходиться в Міннесоті. І щоб потрапити туди, вам потрібно буде перетнути канадський кордон і їхати по Канаді аж цілих 2 години. А коли ви дістанетеся до Енгл Інлет, вам потрібно буде самостійно зареєструватися в американському прикордонному контролі, оскільки це місце настільки віддалене, що фактично там немає офіційного пункту перетину кордону. Там живуть лише 60 людей, яким потрібні паспорти, що зробити будь-що, оскільки в Канаді є єдиний супермаркет в районі, і вам також знадобиться ваш паспорт, якщо ви хочете піти до школи, тому що в Енгл Інлет є лише одна кімнатна школа для маленьких дітей. Інше місто – це Пойнт Робертс, яке знаходиться в Вашингтоні, і щоб добратися до нього, вам також потрібно перетнути два міжнародні кордони.